Привет! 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 М, Давай сделаем вместе суши.
Да.
Будем делать?
Да.
А вы сами будете делать вместе суши? Давайте начнем.
М.
Будут они делать нас с нами? Стоп! Мы сейчас поедем за ними, если их у нас нема. Нема суш. Вообще холодильник пустой. Так, надо в машину сідать. Так, давай берем ключи. Они где-то тут были. Открываем машину. Пик-пик. Влада, сідай. Влада, сідай. Їдемо в магазин за сушами. Ми ж хотіли приготувати. Давай, сідай.
Ой.
А ви з нами поїдете за сушами? Поїхали тоді з нами. Так, а ви з нами їдете. Ви їдете з нами. Поїхали. Ми їдемо. Їдемо з... Ви їдете з нами? Поїхали. Так, Влад, надо что-то пошукати для суш. Отходь. Піп-піп. О, подиви, тут же ж є сразу набор суш. Давай його візьмемо. Да? Так, двигайся, мені куди сідати?
Да.
Спереди?
Да.
Хорошо. Поїхали. Так, поїхали. Ех, як же ж тяжело тут вирулить. Так, выходим, я зараз припаркую машину. На, держи, пока неси суши. Вставай. Я пока припаркую машину. Так, я пока припаркую машину. Так, пип-пип. И ключи положим. Так, давайте вы чуть-чуть повернетесь. Так, что ж тут в наборе суши? Давай откроем. Вы с нами откроете? Так, добре. Як вони тут відкриваються? Що ж тут три? Так, Влада, давай бери то- тарілку. Тарілку. Тут стільки суш. Зараз ми будемо їх робити. Так, нам потрібна тарілка. Так, може вона тут? М. Чувствую, зараз опять поїдемо у магазин. Може, вона десь тут є? Нема тарілки. Де ж тарілка? Нема тарілки.
А что?
Влада, іди збігай в м- у магазин, будь ласка, принеси тарілку. Купи тарілку.
Ма.
Нема?
Ма.
В магазині також розкупили.
Да.
Давай, ти поки відкривай суші, а я пішла по- пошукаю тарілку. А ви побудьте зі, зі Владою. З Владою.
Влада, Влада, я знайшла якусь тарілку. Давай сю- сюди будемо робити суші. Так, давай відкриємо, поставимо сюди тарілку і подивимося, що тут є унутрі. Тут так багато чого. Ого, тут так багато чого. Тут навіть навіть палички є для суш. Ось такі палички. Так, зараз нам треба. Ага, тут дуже багато яких суш зараз. Тут прям дуже їх багато. Є такий, є такий, є отакі от. Ми їх також положимо у тарілочку. Оп. Оп. Отакі от. Влада, які там ще є? Ще є отакий. Отакий ще є. Отакий ще є. Отакий ще є. Більше нема. А, і ось що ще багато таких. Ось ось ще отаких три штучки. Так, Влада, де ще один рол? Давай допоможу тобі. О, ти молодець. І отакий ще є. Ще є отакий. Ну і у нас вже ціла тарілка сушів. Так. Тут ще в нас є соєвий соус. Ой. Тарілка для нього. І ще десь був васабі. Тільки де він? Так, давайте нальємо е, соєвий соус, тому що я його таки бачу його. А, ось і вже і васабі. Ну зараз поки соєвий соус налью. Вот отакий він. Так, давайте тепер ось о васабі. Давайте тепер наберемо васабі. Так, зараз зачекайте. Ага, де васабі наш? Давайте тепер наберемо васабі. Зараз я його відкручу. Набрали васабі. Так, зараз будемо їсти. Тільки тепер треба дуже обережно це все зробити. Влада. А можемо ще додати до, для на, до нашої тарілочки ось такий смачний бургер. Влада, суші готові. Тепер давай дзвонить комусь і питай, чи хтось хоче суші. М. Алло? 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 Добрий день. Ви хочете суші?
Добрий день. Так, будь ласка.
Добре, очікуйте десять-п'ятнадцять хвилин, поки ми доїдемо.
Чекаю.
От наші суші. Зараз ми їх по... Зараз ми їх повеземо. Тільки ми в цій тарілки ніяких не повеземо. М, Нам треба, щоб вони в багажник влізли. Ми можемо їх висипати, а потім обратно сложити. Да? Ну ладно.
Так, поїхали з нами.
Ого. А я.
Так, відкриваємо багажник, беремо ключі, висипаємо суші і бургер.
Да.
Так, а це, це м, якось зараз в руках. Так, відкриваємо машину. Пік-пік. Так, Влада, давай телефон, уже все розказала. Давай сідай за машину.
Я точно.
А куди мені? Сюди?
Точно.
Поїхали. Ви з нами поїдете? <laughs> Ой. Поїхали. Так, е, мені треба телефон. Аво, алло, а я- вам куди? На вулицю яку? На яку вам вулицю? Алло, я вас не чую. Алло. Ну ладно, сама розберусь.
Оло.
Так, поїхали.
Оло, оло.
На, може, ти щось почуєш.
Да.
Так, поїхали тепер вместе з нами. Що, або потеряла? Тримай. Поїхали.
Да. Пока.
Пока.
Ма, ову. А, я, я, я. Ши, ши. А, ши, фу. Да, а, ши.
Так, приїхали. Так, добрий день. Ви суші замовляли?
Так.
Добре, Влада, вставай. Влада, вставай! Влада, вставай! Вот ваші суші. Ось все. Тримайте. Вам ваші суші.
Дякую.
Ваші суші тримайте. Ось вам ще суші і ще суші. Так, все. До побачення.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Влад, кажи bye-bye. Bye-bye.
Папа.
Так, поїхали ми далі. Влад, ти пішочком? Ну, сідай. Давай. Тихо. Все, поїхали, припаркуємося. Ой, на картонку. Виходь, ну. Пік-пік. Ну все, ми все, думаю, приготували. А що нам на наступний раз приготувати? Напишіть у коментарях. Bye-bye! Bye-bye! Пока-пока!